На Закарпатті відзначили вісімдесят четверту річницю з дня проголошення незалежності Карпатської України, держави, яка проіснувала всього кілька днів і яка увійшла в історію як одна із найжертовніших. Нині у меморіальному парку Красне Поле поблизу Хуста знову людно.
Дуже трагічна подія для нас, адже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році тут відбувалися запеклі бої. Згадують про цей день як день, коли дуже сніжило, з неба падав сніг, вся земля була біла і текла кров. Текла кров наших юнаків, які проливали, проливали свою кров за, за вітчизну, за незалежність. Можемо зараз забути історію, викреслити, а Карпатська Україна проіснувала декілька днів, то не важливо, але важливо, навіть якщо б ця держава проіснувала там якусь одну хвилину. Важливо те, що люди хотіли і хочуть мати незалежну, свобідну країну.
На вшанувальних заходах були присутні і ліцеїсти героїв імені Красного Поля, які навчаються у спеціалізованому закладі із посиленою військовою підготовкою. Нині кожен із них готовий взяти до рук зброю, аби захистити незалежність власної держави.
Приїхав на це урочисте, як сказати, вшанування героїв. Я дуже радий, що мене вибрали. Я горжусь цим. Я горжусь тим, що я вчуся в такому ліцеї. Вшанував пам'ять героїв. Мені це, мені сподобалось тут сьогодні. п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року були герої. Іменно тут, на Красному полі.
Роль Карпатської України для сучасної держави надважлива. У кровопролитному бою загинули молоді хлопці і дівчата, які самовіддано пішли в бій за свободу. Подібні трагічні події Україна переживає і нині.
Як тоді, так і зараз із війною з Російською Федерацією сили були нерівні. Але нас об'єднує наш народ, який є надзвичайно патріотичним, який вболіває за свою країну, який є нескорений, який дійсно є свободолюбивим. І як тоді, так і зараз ми переможемо в цій війні. Я хочу подякувати всім героям. Слава всім героям, які загинули за нашу вільну Україну.
У бою на Красному полі загинув і брат бабусі Володимира Чубірко. За його словами, тогочасні події були справжнім подвигом, і нинішні наступники мають пам'ятати, як виборюється державна самостійність.
Хтось мав патрони, хтось мав зброю проти танків, артилерії, літаків. І не здалися, пішли в бій. Загинуло двісті тридцять наших молодих хлопців. Сьогодні ми в честь їхньої пам'яті збираємося тут і можемо провести прості паралелі, тому що ми бачимо сьогодні патріотизм наших воїнів, які дивляться в очі смерті словами і лозунгом карпатських січових стрільців «Слава Україні!» гинуть.
Гинуть за нашу свободу і незалежність.
вісімдесят чотири роки тому Красне Поле на Хустщині було багряним від юнацької крові полеглих січовиків. Поминальну службу за померлими провели священнослужителі греко-католицької єпархії та Православної церкви України, а військова салютна команда віддала честь трьома залпами холостих пострілів.